Всім доброго дня! З вами команда Publ.Advance, і сьогодні ми обговоримо, як перевірити, чи знаходиться журнал Scopus наразі на переоцінці. Минулого разу ми обговорювали ту саму тему, але по відношенню до бази даних Web of Science. Можете передивитися це відео, посилання буде під цим відео. А сьогодні обговоримо щодо Scopus. Тут набагато все складніше, тому зараз поетапно я вам все розкажу. Я хочу вас попросити підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео, а якщо вам корисна ця інформація, це нас змотивує робити ще більше безкоштовної корисної інформації, яка допоможе вам в вашій науковій діяльності. Ми вам будемо дуже вдячні. Для того, щоб, щоб нам зрозуміти, перевірити цю інформацію, ми заходимо на сайт Scopus і переходимо по комірці Looking for Free Journal. І так, давайте подивимось перший журнал, який у нас тут в списку. Він не хижацький, з ним все добре, він дуже давно індексується в базі даних Scopus, він зараз не знаходиться на переоцінці, але просто давайте перевіримо, можливо, є якісь, якась помітка статусу цього журналу. Він індексується з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по сьогоднішній день. Поміток ніяких ми не бачимо, тут нічого немає, то що стосовно а, даного статусу журналу, окрім того, що він індексується певний час. Давайте тепер для порівняння зайдемо в журнал, який наразі знаходиться на переоцінці. Я ввожу цей а, журнал і S N N цього журналу в пошукову комірку. Нажимаю Find Sources. Як ми дізналися, що цей журнал зараз знаходиться на переоцінці? Ми досліджуємо багато журналів, і деякі журнали ми досліджуємо і три місяці, і півроку до того, як вони будуть вилучені з бази. Щодо цього журналу, ми публікували в, в останніх наших постах про хижацькі видавництва. Якщо вам цікаво, почитайте також про цей журнал і про два інших журнали, які вже вилучені були з бази даних Scopus, і ми очікуємо, що цей журнал буде вилучений також. Цю інформацію ми досліджуємо самі. У нас є відділ по роботі з журналами, де дуже багато фахівців, які досліджують постійно активність різних журналів, підбирають журнали для авторів, які до нас звертаються за допомогою, перевіряють ці журнали також для авторів, які звертаються для, за допомогою.
І вони ведуть таку ось наукову діяльність дослідницьку, перевіряють видавництво і перевіряють журнали. Також ми співпрацюємо з різними науковцями з різних країн світу, які пишуть нам про свої дослідження, і ми дізналися про хижацькі видавництва саме від них. Деякі провели своє дослідження, і вони скидають нам свій аналіз, ми його перевіряємо і публікуємо для вас. Або спостерігаємо надалі за цими журналами і потім за висновками також публікуємо інформацію для вас, але всю інформацію ми фізично не можемо опублікувати, ми знаходимо тільки якісь дуже особливі моменти, а на, насправді дуже багато журналів знаходяться на переоцінці і дуже багато активності і роботи ми проводимо з ними, тому фізично не можемо все публікувати, але будемо підсвічувати вам найголовніші моменти. І так, давайте перейдемо на сайт цього журналу, на карту цього журналу в базі даних Scopus і перевіримо також, чи немає тут ніяких поміток. На жаль, так само, як в Web of Science немає помітки, що журнал зараз на статусі on hold, тобто на переоцінці. Тут журнал індексується з дві тисячі тринадцятого року по сьогоднішній день, також нічого немає. Як нам зрозуміти, що він на даний момент знаходиться на переоцінці? Єдиний момент, що ви можете зробити, це перевірити публікації цього журналу в архівах, і якщо журнал почав публікувати статті не за своєю тематикою, не по своїх цілях, які прописані в журналі. В кожному журналі прописані цілі і теми, які цей журнал наразі вивчає і робить дослідження, і приймає статті за цими направленнями. Якщо цей журнал, наприклад, по праву почав публікувати статті з медицини, а вже ж це для вас вже такий дзвіночок, що треба цей журнал ретельніше перевірити. А вже ж ви можете зайти і подивитися, чи не збільшилася кількість статей в журналі. Як ми бачимо тут, спочатку журнал публікував у середньому двадцять статей на рік, а за останні декілька років кількість публікацій збільшилася. Але за останніми нашими дослідженнями це все одно не значить, що журнал хижацький, тому що є багато видавництв, які змінили свою політику. Вони почали публікувати більше статей, більше випусків.
І в них просто політика змінилась, і вони далі публікують більше контенту, тому що журнал став більш популярним в своїй області. Вони можуть це прописувати на сайті свого журналу, а можуть не прописувати, це їх право. Але це все одно не значить, що журнал хижацький, тож нам треба вивчати контент, саме який контент публікує цей журнал. Коли ви знайшли журнал для публікації своєї статті, і ви помітили, що щось не так, або з, зі статтями, які публікує цей журнал, або з іншою інформацією, щось не співпадає, і ви боїтесь, що ви можете опублікувати, опублікувати свою статтю, а вона потім буде, з неї буде потім знята індексація. А що вам робити? У вас є два варіанти. Перший – це закрити цей журнал і шукати новий, тому що ризик дуже великий. Другий – це довіритися фахівцям, які перевірять цей журнал, перевірять всю інформацію повністю по ньому і вам скажуть вже на сто відсотків, чи хижацький цей журнал, чи ні. Як я вам уже сказала, що у нас працює велика, великий, велика команда фахівців журналів, які аналізують цю всю активність. Ми співпрацюємо з різними науковцями зі всього світу, які також нам дають інформацію, вони аналізують свої видавництва, аналізують свої журнали, з якими вони працюють, надають нам інформацію. Тож ми вважаємо себе саме тому фахівцями в цьому напрямку, тому що ми вивчаємо деякі журнали місяцями для того, щоб зрозуміти, яка все ж таки нехарактерна активність для того, щоб розуміти, чи буде журнал вилучений з бази чи ні. Тож, враховуючи, яка велика команда працює над цим питанням, у нас дуже дешеві ціни за цю послугу для того, щоб перевірити журнал. Посилання на цю послугу буде під цим відео. Тож, якщо ви хочете себе застерегти, обов'язково звертайтеся до професіоналів, до нас, або ж, можливо, у вас є колеги, які також постійно вивчають цю тему, і ви можете до них звернутися. Тож, якщо у вас залишились запитання, пишіть коментарі під цим відео, слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш Telegram-канал, ми анонсуємо, коли публікуємо нові публікації з приводу хижацьких журналів або хижацьких видавництв, або просто цікаву інформацію, яка змінилася з для баз Scopus і Web of Science. Також у нас незабаром будуть нові вебінари, і пройшло вже два вебінари. Тож, а ви підписуйтесь, слідкуйте за нашою інформацією, ми надаємо дуже цінну інформацію безкоштовно для того, щоб ваша наукова діяльність стала ще простішою і ви все робили з задоволенням, так само, як і ми. Так що дякую всім за увагу, гарного дня!